Добрий день, шановні студенти! Сьогодні починаємо вивчати тему форми роботи з батьками. Ми сьогодні розглянемо такі питання: організація педагогічної взаємодії закладів дошкільної освіти з батьками та індивідуальні форми роботи з батьками. Слід звернути вашу увагу на те, що в Україні в дві тисячі першому році з метою забезпечення сприятливих умов для всебічного розвитку сім'ї як основи суспільства та поліпшення її становища була прийнята державна програма «Українська родина», яка створена з метою підвищення рівня педагогічної культури батьків через батьківський всеобуч, враховуючи їх інтереси у педагогічних знаннях і вміннях щодо виховання дітей, яка спирається на досвід кращих сімей і підтримує активних учасників. Для організації педагогічної взаємодії закладів дошкільної освіти з батьками у контексті програми «Українська родина» вихователю слід вирішувати такі завдання. Поперш за все, популяризувати наукові дослідження історії розвитку родини української, поширювати ефективні прогресивні форми відродження національних свят і обрядів, підтримувати традиції, спрямовані на зміцнення української родини, розкривати теми підготовки молодої сім'ї до сімейного життя і молодого покоління, формувати високогуманне уявлення про сім'ю і родину, поширювати кращий досвід сімейного виховання, проводити тренінги, семінари з питань соціальної адаптації молоді, пропагувати і утверджувати здоровий спосіб життя кожного члену родини, організувати фестивалі сімейної творчості, конкурси, естафети, інформаційні блоки. Головні завдання взаємодії закладу дошкільної освіти і батьків такі. Перше – це пропаганда педагогічних знань з метою підвищення педагогічної грамотності батьків. Друге – організація заходів, спрямованих на оволодіння батьками системою умінь, необхідних для організації діяльності дитини вдома. І третє – це гуманізація змісту та форм роботи з родиною і взаємовідносин педагог-батьки. Ці питання постали перед дошкільним закладом, тому що ми постійно штовхуємося з такими а, фу-, сім'ями за виконанням сімейних функцій. Перше – це нормально функціонуюча, де діти розвиваються в гарних умовах і вони створені для розвитку е, і охорони здоров'я дитини. І є дисфункціональна сім'я. Це такі сім'ї, А превентивні, яких е, незначні проблеми, і вони знаходяться в початковій стадії. Це сім'ї, де є соціальні протиріччя, гостро, загострюються взаємовідносини, постійні сварки, скандали. Доходять вони до критичного рівня. І сім'ї, які живуть за рисою бідноти. Це теж таких дуже багато сімей, що загубили перспективу, та вони інертні до власної долі, і де, де діти ростуть як бур'ян. Тому це дисфункціональні сім'ї. А за психологічним комфортом теж ми поділяємо сім'ї на благополучну, гармонійну, де здорова і гарна атмосфера, і неблагополучну сім'ю, в якій батьки не спроможні продуктивно вирішувати проблеми та виконувати сімейні функції, де є проблемні діти, або і це все завдяки тому, що є або повторний шлюб, і дитина не сприймає відчима чи жінку, яка не є матір'ю, або неповна сім'я, або житлові проблеми, алкоголізм, відчудженість батьків. За здатністю вирішувати сімейні проблеми такі сім'ї є. Є зріла сім'я, де сама все вирішує. Є проблемна. А проблемні ті ж теж поділяються на сім'ї, в яких батьки пред'являють суворі вимоги до дітей, не надаючи любові, ласки, що призводить до нерішучості дитини. В сім'ї, навпаки, в яких створюється кумир і виконують всі примхи дитини. Або сім'ї, де є гіперопіка, що призводить до втрати самостійності. Або сім'ї, в яких батьки зайняті собою або бізнесом. Таким чином виділяємо такі стилі сімейного виховання. Потуральний стиль, де повна безконтрольна свобода. Батьки повністю довіряють дитині, стають, стають на її боці. Де діти, щоб випросити у батьків якийсь подарунок або якусь покупку, вони підлобузнюються, вони підлизуються до батьків і таким чином отримують те, що їм хочеться. В таких сім'ях діти не вміють дружити, конфліктують. Далі, змагальний стиль. Батьки вбачають своїй дитині генія. У них найкраща дитина, вони їх порівнюють. Вони хочуть, щоб діти були в усіх гуртках, секціях. Вони використовують всі методи і заохочення, і потурання, щоб дитина тільки була першою.
Є розважливий стиль, де дитина має повну свободу дій, і батьки взагалі не дивляться, як вона виховується, їй все дозволено. Є запобігливий стиль, стиль. Це відноситься до тих дітей, які часто хворіють, або батьки бояться дуже за дитину, і вони все їй забороняють. Вони роблять все, щоб дитина уникала труднощів. Контролюючий стиль, де дитина росте під жорстким наглядом. Це може бути сім'я опікунів, або е, дитячий будинок, або і така родина, звичайно, е, де жорстокі міри покарання приміняються. Тому е, в таких сім'ях дуже-дуже дитині важко приходиться. Співчутливий стиль є. Коли ми співчуваємо, що у родини недостатній матеріальний статок, погані побутові умови, відсутність одного з батьків, там дитина рано починає трудову діяльність. Діти такі замкнені, насторожені, не бажають говорити про себе і про батьків. А батьки їх вчать пристосовуватись у житті. І є гармонійний стиль. Дитина бажана, росте в теплій, дружній атмосфері, дотримується традицій. Бачите, скільки стилів? І тому нам треба підібрати методи і форми роботи з кожною родиною. Ми сьогодні будемо говорити про індивідуальні форми роботи. І, поперш за все, щоб перейти до індивідуальних форм, треба вивчити сім'ю. Перше – це вивчення сім'ї. Вивчити документацію, яка допомагає правильно визначити е- і збудувати роботу з батьками. Ми вивчаємо особисті справи, проводимо анкетування, щоб з'ясувати погляди батьків на сімейне і суспільне виховання. А от програма вивчення родини включає е, вивчення структури родини, вік, професію батьків, побутові, санітарно-гігієнічні умови життя родини і матеріальне забезпечення, а також дані про виховання, виховну спроможність, дотримання режиму дня, робота батьків над формуванням загальної культури дитини, розвитком здібностей. І хто з дітей здійснює найбільший вплив на дитину. Також перед вами рекомендації щодо вивчення родини і першого відвідування родини.
Наш девіз в роботі з батьками ставиться до батьків до нетерплячих терпляче, до сором'язливих турботливо, до розгніваних доброзичливо, до образливих особливо тактовно, до грубих делікатно, до всіх разом уважно. Е, індивідуальна робота, індивідуальна бесіда – це ближче познайомитись і встановити дружні стосунки з родиною. А індивідуальна бесіда може проходити при індивідуальному відвідуванні родини на дому. На дому. Ви, вам треба повідомити родину, що ви прийдете, і скласти план, що ви будете перегляд, переглядати. А є також спільна робота батьків з дітьми в індивідуальних зошитах. Допомагає навчитися разом з дітьми долати